Сьогодні ви побачите битву двох готелей, ціна якого сто тисяч доларів та ціна якого один долар. Хто з них все-таки краще та хто переможе? Давайте дізнаємось в цьому відео. Почнемо ми з готелю, ціна якого один долар. Ось так він виглядає візуально. Ми зразу заходимо всередину, бачимо, тут жителі відпочивають, їх тут є надто багато, ну, відносно готелю, відносно однієї кімнати, їх справді тут надто багато. Давайте піднімемось зразу на другий поверх. На другому поверсі ми бачимо картину, де ще більше заселено людей, тут приблизно десять ліжок є. От в кімнаті, окрім факелів і такого, більше нічого немає. І у нас є ще третій поверх. На третьому поверсі вже трішки менше людей заселено, тут вже трошки кращий дах можемо поглянути, але все одно людей надто багато. Побуваючи в готелі, ціна якого один долар, ми переміщуємось в більш дорожчий готель. Ось він, готель, ціна якого сто тисяч доларів. Він зразу візуально, ну, прям дуже гарний. Давайте прийдемо всередину та поглянемо, що тут є. Тут зразу нас зустрічають такі от цікаві декорації, зразу свічки ми бачимо, зразу бачимо дзвіночки, бочки і, звичайно ж, червоний коврик. Ось там нас чекає житель, я так розумію, він на прийомі, типу, розуміє, чи є вільні номера, чи нема. І зразу піднявшись на другий поверх цього прекрасного готелю, ми бачимо ось таке цікаве оформлення, це заходимо в першу кімнату. Зразу ми бачимо, що жителі відпочивають. Ось тут у нас музичний такий куточок, там також є освітлення, звичайно, гарні дуже панорамні вікна, і жителі оформлена ця кімната в коричневий колір. Давайте пройдемо далі. Далі нас чекає, звичайно ж, третій поверх, і після чого ми будемо зрівнювати два готелі та дивитися, який все-таки краще. Також тут є ось такий, ми бачимо, скляний балкон, він офігенно прям виглядає, і ось така от у нас стеля, також залізні двері. Давайте пройдемо всередину та поглянемо, як тут у нас кімната виглядає, сам номер. Номер у нас виглядає шикарно в лаймовому стилі. Можемо побачити також такий незвичайний камін, також незвичайне ліжко, де багато свічок, музичні шкатулки, гарне освітлення і взагалі кімната дуже гарна, панорамні вікна, все, ну, все, що тільки можна уявити собі в Майнкрафті з дорогого. А зараз помаленьку ми підходимо до самого цікавого в цьому відео. Хто ще не підписався і не поклав лайк, будь ласка, зробіть це, щоб не пропускати наступні відео. Давайте для початку зрівняємо перший поверх будинків за один долар та будинків за сто тисяч доларів. Що заходимо ми у будинок за один долар, ми бачимо ось таку картину. Тут у нас є пару ліжок, ну все з глини, факели розставлені з землі. Ну, коротше, все тут з землі побудовано, тут нема що оглядати. Далі у нас готель, ціна якого сто тисяч доларів. Давайте зайдемо всередину та побачимо, що тут. Ну, судячи з усього, з вигляду і вже не враховуючи звичайну ціну, у нас перемагає поки що готель за сто тисяч доларів. Рахунок один нуль. Далі ми перемістились знову в готель, ціна якого один долар, і буде на огляді другий поверх. Ми можемо замітити, у нас тут є гарні панорамні вікна, також є багато ліжок, факели і знову ж таки гарні панорамні вікна. Ми знаходимося на другому поверсі в готелі, ціна якого сто тисяч доларів. Ми можемо тут поглянути, зразу йде гарне освітлення, багато вікон і, звичайно ж, кімната відділена від коридору і тільки два місця для жителів. Жителі зараз відпочивають, також можемо бачити дуже багато панорамних і гарних вікон. Знову ж таки, судячи по вигляду, не по ціні, поки рахунок два нуль.
Ми на третьому поверсі готелю за один долар. Ми бачимо тут дуже багато ліжок, бачимо, стеля трішки вже елітніша, ніж на другому поверсі, решту поки без змін. Ще замітив таку зміну, стало набагато більше факелів на самій стелі і більше поки нічого. Третій поверх елітнього готелю. Можна зразу побачити елітне освітлення, елітне панорамне вікно, елітний балкон, який ви вже раніше бачили. Давайте перейдемо, подивимося, що в самій кімнаті. В самій кімнаті елітна панорама і, звичайно ж, ну, тут без сумнівів перемагає елітний будинок. Отож, рахунок у нас поки три нуль, але це ще не все. Ми з вами перемістились в пустелю, але це все не просто так. Рахунок зараз у нас три нуль на користь дорогого готелю, але чому саме так? Тому що ми рахували просто зовнішній вигляд та умови. Давайте зараз порахуємо час будування, кількість людей, які поміщає у себе готель і багато чого іншого. Почнемо ми з самої ціни на готель. Ціна на готель один долар, що вже е, виграє у сто тисяч доларів, тому що можна покласти сто тисяч таких готелів. Тому я зразу віддаю бал готелю, який коштує один долар. Далі, якщо поговорити про кількість людей, які вміщаються в готель, то це у нас буде, виходить, в елітному готелі людей п'ять, а в простому готелі людей двадцять п'ять. Тому ще один бал простому готелю. Далі можна поговорити про те, що простий готель збудувати набагато швидше і там не потребує великих таких деталей, як готель за сто тисяч. Тому е, я рахую ще один бал простому готелю, знову ж таки. Зараз рахунок у нас рівний, давайте напишіть в коментарях, як ви вважаєте, хто все ж таки переможе в цій битві. Також, якщо у вас є якісь ідеї стосовно нових відео, будь ласка, пишіть їх в коментарях, я читаю кожен коментар, кожному стараюсь відповісти на нього і прислухатись до вас, до ваших, до вас, тобто до глядачів. Наступну оцінку ми будемо ставити іменно за розмір готелю. Отож, розмір готелю за один долар надто, ну, набагато менший, ніж розмір готелю за сто тисяч доларів. Тому, відповідно, ми оцінку віддаємо готелю за сто тисяч доларів. По кількості використаних блоків, звичайно, що у нас перемагає готель, ціна якого один долар. Також в кінці ми ще оцінимо саме оформлення готелю, тобто всередині сам дизайн готелю, і вирішимо все ж таки, хто переможе в цьому протистоянні. Ну, якщо чесно сказати, тут навіть нема що думати, тому що готель за сто тисяч доларів, звичайно, що набагато кращий, набагато крутіше оформлений, набагато більший, набагато кращий з зовнішньому боку, і перемагає готель за сто тисяч доларів. Це, ну, чесно, моя думка. Якщо у вас є краща думка, пишіть в коментарях. До зустрічі.